Software engineering is dead because
Hey, I'm Scott from Cognition AI, and today I'm really excited to introduce you to Devin.
Pretty sure you must have heard about Devin.
Over the course of the last 10 years, 15 years, almost everybody who sits on a stage like this would tell you it is vital that your children learn computer science. Everybody should learn how to program. And in fact, it's almost exactly the opposite. It is our job to create computing technology such that nobody has to program, and that the programming language is human. Everybody in the world is now a programmer. This is the miracle. This is the miracle of artificial intelligence.
Привіт! Ви на каналі Ukraine Code, і сьогодні ми з вами будемо знайомитись з новою революційною розробкою Devin Artificial Intelligence. Отже, це нове революційне програмне забезпечення, розроблене американським стартапом Cognition. Його називають першим у світі повністю автономним розробником програмного забезпечення на основі штучного інтелекту. Що нам пропонують? Створення та розгортання програм. Devin може генерувати код з нуля, писати модульні тести. Пошук та виправлення помилок. Devin може знаходити та виправляти помилки в коді. Цікаво. Тонке налаштування моделей штучного інтелекту, Devin може оптимізувати моделі машинного навчання для кращої продуктивності. Проходження інженерних співбесід. А це вже цікаво. Devin успішно пройшов практичні інженерні співбесіди з провідними компаніями штучного інтелекту. Тобто працювати замість нас?
You are fired.
То як все це працює? Devin використовує штучний інтелект для розуміння природної мови машинного навчання та комп'ютерного бачення. Яка несподіванка? Він може читати код, документацію та веб-сайти, щоб зрозуміти, що потрібно зробити, а потім генерує код для виконання завдання. Ну давайте розбиратись і почнемо з першого відео. Тут дівчина дала лінку на цей блог, і Devin швидко навчився і виконав її завдання. Про що йдеться в цьому блозі? Автор хотів мати можливість програмно генерувати зображення з прихованими повідомленнями. І з цією метою він почав писати скрипт для такого генерування. Також автор опублікував цей скрипт, який він виконував для створення багатьох з цих зображень, на GitHub. Отже, що ми маємо? Ми маємо дуже конкретний опис того, що відбувається, та скрипт, який це все виконує. Давайте будемо чесними, це дуже докладний і класний промпт для будь-якої моделі. І зараз цим вже не здивуєш. Переходимо до другого прому, і що ми тут бачимо? А зараз тут нам пропонується, що Devin розробляє сайт. Щось схоже ми з вами вже бачили. На моєму каналі є відео Tab 9. Хто не бачив, раджу подивитись. Щось схоже ми з вами там виконували.
Хоча обидва використовують машинне навчання, Devin базується на великих мовних моделях, тоді як Tabnine використовує власні моделі та алгоритми, та все ж таки сам принцип дуже схожий. Ми пишемо посилання, що конкретно ми хочемо отримати, і нам пишуть код.
Це вже не смішно, хлопці та дівчата. <laughs> Тобто ви можете йти собі у відпустку, от сюди садите project менеджера з бізнес-аналітиком, і вони просто розповідають конкретно, що вони хочуть, і воно буде писати їм код. Я, звісно, жартую. Давайте напишемо ще частину коду. Давайте уявімо, я хочу написати код для створення юзера в базі даних. Ану.
Переходимо до третього відео, і тут в цьому промо ми бачимо, що нам розказують, як Devin може знайти помилки, знайти і виправити. Та, якщо чесно, все, що ми тут бачимо, це те, що Devin написав тести. Написав тести, і потім вже, коли якийсь з них впав, ми бачимо, де саме помилка. Так, ми теж це робили у попередньому відео. Хто не бачив, теж раджу подивитись. Там була інша технологія Safurai. Та, як бачимо, з того часу нічого не змінилось, і Safurai не замінив програмістів.
Ну що ж, нормально, нормально. Можна навіть зробити regenerate. Це якщо щось не сподобалось, ну поки що як у чаті GPT. А тепер давай напиши мені тести для цього коду. Подивимось. Готово. Клік, і ці тести у нас в файлі. Давайте їх запустимо. О, це зовсім інша справа. І ось ми бачимо, тести відпрацювали.
Переходимо до третього промо, і нам тут показують, що Devin може усувати помилки та пропонувати нові функції у репозиторіях з відкритим вихідним кодом, маючи лише посилання на проблему GitHub. Devin виконує все необхідне налаштування, збір контексту і дає нам вірну відповідь. І це дуже круто. Та якщо в нас є конкретна issue і в нас є код, це може робити і Copilot. Так, у Devin це зробили значно зручніше, і мені це подобається, та все ж таки сама ідея не нова. Є інші моделі, які також можуть збирати інформацію за посиланням, отримувати контекст та фіксити issue, якщо в них є конкретне завдання, конкретна помилка, проблема і код, на основі якого треба це пофіксити. Не те, щоб я балована Галя, та все ж таки якоїсь революції я тут зараз поки що не бачу. Йдемо далі і переходимо до слідуючого промо. Це найцікавіше. Тут нам пропонується, що Devin зможе на нас працювати. Тобто ми зможемо його юзати на Upwork. Серед тисяч завдань тут взято завдання, яке ідеально підходить для Devin. Звичайно, посилання на цю модель, яка у відкритому доступі, та конкретний промпт, що треба виконати і в якому порядку.
І ох, як зненацька, ми бачимо, що тут Devin пише та налагоджує код для запуску моделі комп'ютерного зору. Devin відбирає отримані дані і наприкінці складає звіт. Так, трохи було сарказму, та якщо чесно, це дуже класна технологія. Мені дуже сподобалось те, що презентували, і як з цим зручно працювати. Та нас все ж таки хвилює одна тема, наскільки захищені програмісти на тлі технології Devin і чи потрібно боятись звільнення. Це викликає багато дискусій та суперечок. Поява таких потужних інструментів, як Devin, безумовно змінює ландшафт розробки програмного забезпечення. Але чи це означає, що є загроза для робочих місць? Як ви гадаєте? З одного боку, здатність Devin автоматизувати складні завдання, кодування та налагодження, може викликати побоювання. Бо такі інструменти зроблять деякі аспекти роботи програмістів надлишковими, а це означає, що з'являться зайві люди. Проте важливо зрозуміти, що Devin – це не автономний замінник програмістів. Це скоріше доповнювач. Він підвищує продуктивність, так. І все ж таки я впевнена, що Devin максимально ефективний лише у співпраці з досвідченими технічними фахівцями. Тому що саме програмісти надають Devin критично важливі вказівки, специфікації та сам контекст завдання. В той час як штучний інтелект бере на себе вже рутинні та часозатратні аспекти кодування та налагодження. Це є співробітництво людини та машини. Devin може допомогти з кодуванням, але він не замінить людей. Бо, знаєте, я на це дуже надіюсь. А якщо серйозно, прийняття стратегічних рішень, проєктування архітектури або управління проектами та взаємодія з клієнтами – це дуже складний процес, який штучний інтелект поки не потягне. Натомість програмісти, які ефективно співпрацюють з інструментами на кшталт Devin, мені здається, зможуть підвищити свою цінність та конкурентну спроможність на ринку праці. Вони звільняться від рутинних завдань і зможуть зосередитись на більш складних та креативних аспектах розробки програмного забезпечення, що потребують унікальних людських здібностей, яких немає у штучного інтелекту. Що ж до питання, чи потрібно вчити програмування, чи вже запізно, думаю, питання само собою відпало, тому що програмування – це дуже необхідний скіл. І з часом це стає все більш і більш необхідним. Отже, замість побоювання звільнення, я гадаю, програмістам варто сприймати появу Devin та подібних технологій як можливість для особистого та професійного зростання. І почувши на початку такі гучні промови, треба враховувати, що за оцінками експертів, сукупні інвестиції NVIDIA у штучний інтелект можуть сягати від 1 до декількох мільярдів. Тобто такого промоушена можна було очікувати. Та я дуже сумніваюся, що кожна людина зможе розробити програмне забезпечення для лікарень або літаків.
Ті, хто може ефективно поєднувати свої навички з потужними інструментами штучного інтелекту, будуть високо затребувані та матимуть більше шансів на успіх у швидкозмінному світі технологій. А яка ваша думка з цього приводу? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати. А на сьогодні це все. Побачимось!